Друзі, вітаю! Давайте обговоримо, власне, відповідь Сполучених Штатів на збитий дрон, який вчора російські сушки, власне, затаранили і призвело до того, що він пішов на дно. Я вчора писав про це відео. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами швиденько все обговоримо. Адже Штати ведуть себе тихо, але це не значить, що нічого не відбувається. Збитий вчорашній дрон, якраз таки один з провідних дронів Сполучених Штатів, став дійсно великою подією. Всі це обговорювали, і світова преса, і західні політики. Ну і зрозуміло, що Росія це поставила як бравадний меседж по всіх своїх телеграм-каналах, понесла цю інформацію, що, мовляв, дивіться, яка Росія сильна, збила цілий дрон. В той же час росіяни втратили тисячу людей, наприклад, у Бахмуті від рук українських військових. Власне, Сполучені Штати на політичному і дипломатичному рівні відреагували дуже спокійно. От, е, зараз поясню, що є безліч деталей. От, е, тому що насправді вони такі схожі безпілотники втрачали в Африці. Байден до цього ставиться дуже легко. Ну, шматок заліза, так шматок заліза. Як сказав Кірбі, е, вчинять всіх можливих дій, щоб мінімізувати потрапляння будь-яких розвідданих, наприклад, в руки Росії. А під розвідданими ми можемо розуміти і те, що було записано на борту самого безпілотника, ну і зрозуміло, що деталі самого безпілотника теж для Росії можуть бути такими розвідданими. Власне, Сполучені Штати, доки йдуть оці всі власне розмови, Сполучені Штати говорять про те, що вони зараз будуть намагатися дістати його і будуть дивитися від технічного стану і думати, чи можна його відновити і повернути назад у стрій, повернути на роботу для Сполучених Штатів. Ну, зрозуміло, що більш за все, коли вони його вже просто вели на дно, то розуміли те, що його треба настільки пошкодити, щоб цими даними не скористались росіяни. Тому, скажімо так, Кірбі говорить, швидше це для красного слівця. Але в той же час росіяни теж почали велику бравадну кампанію, заявив Патрушев, сказав, що це секретар ер ен бе о їхнього і син якого, типу, по пліткам претендує зайняти місце Путіна. Він працює зараз аграркою, завідує в Росії. Він заявив, що наявність цього безпілотника і те, що він збитий, це відповідь того, що він знаходиться, Штати розвідували на території Сполучених Штатів. І це дуже важливий момент, як вважають росіяни, що це доказ участі Сполучених Штатів у війні. На що Сполучені Штати, той же Кірбі, сказав, що вони літали виключно в нейтральних водах, в морі. От, це по-перше. По-друге, Крим – це Україна, тому ніякого відношення до Росії це немає. І третє, України точно немає ніяких претензій, літав там безпілотник американський чи ні.
Ну і зрозуміло, що теза Патрушева була просто розбита. А другий падаван Путіна, це Наришкін, сказав, що це голова розвідки, що вони будуть шукати цей дрон, ну і, зрозуміло, спробують його теж відновити. Витягти і відновити. Ну, відновити це теж умовно сказано. Вони відправлять його в Іран, щоб Іран відправив в Китай, ті дали запчасті, крупна узлова зборка в Ірані, ну і потім через Білорусь поставляють в Росію. Ну, але враховуючи, як це дуже талановиті люди зазвичай все роблять, більш за все він буде лежати там на дні. Або навпаки, Сполучені Штати уже його дістали, наскільки спокійно вони себе ведуть. Ми вчора бачили, що кілька літаків, кілька боїнгів вилетіло з Сицилії, де, власне, американці базуються, у них там база, ще один такий європейський Крим. Ну от, а вони там е, знаходяться, і, власне, ці літаки полетіли. Я думаю, що якраз таки місії працювали уже в Чорному морі для того, щоб або нейтралізувати його повністю, наприклад, підірвати, або його дістати, от, і забрати на свою територію. Зрозуміло, щоб убезпечити. Тим часом Сполучені Штати не сиділи, склавши руки, і руками союзників зупинили російський літак, який летів з Петербурга в Калінінград. Літак-заправщик, його дуже брутально вирвали з повітряного простору і супроводжували до повітряного простору Росії. Це було зроблено спеціально дуже так бравадно і показово, для того, щоб росіяни зрозуміли, що ніхто з ними панькатись не буде. А літак може повторити долю вчорашнього безпілотника. Російський <laughs> пілот, зрозуміло, що це одразу усвідомив. Тим часом конгресмени в Сполучених Штатах почали дуже активно вимагати еф шістнадцять для України. Літаки а, суперкрутого покоління, бойові літаки. І це дуже важливо, тому що ще два тижні тому Байден казав, що Україні не на часі давати еф шістнадцять. А одразу після збитого безпілотника сенатори-конгресмени почали від Пентагону просто кричати і вимагати дуже швидко поставити їх в Україну. Скажімо, така зміна риторики нам точно йде на руку. Зрозуміло, що на Рамштайні нам дали сто п'ятдесят танків. Більш за все, це збитий безпілотник не впливає на подачу. Власне, не впливає на подачу е, те, що збили цей е, безпілотник, але тим не менше це теж приємна новина. А також до приємних новин. Е, Пізніше, зараз ще одну річ скажу, яку я вам точно хотів. Ескалації Штати точно не хочуть. А, і тут теж треба розуміти, що їхнє головне завдання, те, про що я говорив вчора, не допустити протистояння НАТО і Росії, ядерних Сполучених Штатів з ядерною Росією. Але в те, що вони нам будуть поставляти все більше зброї, це точно. Нам просто треба вдало і влучно тиснути.
Е, Про дві гарних новини я хотів сказати. Лондонський високий суд виніс рішення проти Януковича і е, три мільярди доларів, які росіяни в тринадцятому році нам дали і казали, що це кредит, Україна вже точно може казати, що це хабар, даний під тиском і під страхом нападу Росії. Тому Янукович його і підписав. Плюс цей кредит не був зареєстрований в кредитному клубі, а просто виведений на ірландську біржу. І це якраз таки Верховний суд визнав, ну і сказав, що все, можете нічого не віддавати. Це якщо спрощуючи це рішення. Друге позитивне рішення: гауляйтер Ткач в Мелітополі був підірваний е, Службою безпеки України. Просто згорів на роботі. Так би мовити, це один з головних Це один з головних гауляйтерів, який допомагав перевозити вагнерівців, який допомагав вибудовувати транспортну систему. От, зрозуміло, що це був не перший замах, але, як е, в православних часто буває, з третьої спроби все вийшло. Е, насправді, чому це важливо? Тому що Україна готує контрнаступ, і Мелітополь – одна з головних е, локацій, куди має прийти українська армія для того, щоб потім деокупувати Крим. І щоб американські безпілотники могли залітати до нас в гості і знаючи, що ніякі російські сушки їм заважати не будуть. А в мене до вас дуже просте питання: на що ще підуть Сполучені Штати, щоб помститися росіянам на збитий безпілотник? Ми пам'ятаємо, що минулого року кудись зникли крейсер «Москва», Кримський міст, Північний потік і багато чого іншого. Що саме зараз Сполучені Штати можуть цікавенького запропонувати Російській Федерації? Друзі, напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. І найголовніше, підписуйтесь на канал. Бажаю безпечного вам вечора і до зустрічі!